Великий привіт в Zara. Рада всіх вітати у новому відео. Ви тільки подивіться на цю красоту, на цю прикрасу. Зразу мене потягнуло сюди, тому що це просто шедевральна річ. Такий ланцюг, намисто, наскільки тут багато елементів, пташка, квіти, щось таке в стилі вінтажу, тут як камінь, нагадує якийсь такий витвір мистецтва ювелірного. Ось так. Неймовірно красива штучка. Як мені сподобалося. І ціна, а ціна в євро двадцять три євро. Тобто так, можливо, тут є в гривнях. Ні, поки що немає. Завезли багато товару і ціни не встигають просто довішати. Сюди підійде такий браслет, він масивний досить, досить масивний. Тут ціна вже є в гривнях. Сюди комплект дев'ятсот п'ятдесят гривень. І ще є каблучки. Ось такі в білому металі і в золоті. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Шкіряні ремені, це я показувала у минулому моєму відео, не в минулому, можливо, позаминулому. Це шкіра, нагадаю вам ціну, і бачу, додавалися ще шкіряні класні ремені. тисяча чотириста гривень, коровича шкіра. Ще додавався ось такий ремінь. Він складується з двох ременів, тобто тут так можна регулювати, якби навіть не з двох, а з трьох, з трьох пряжок, і ви собі можете регулювати так. Це теж шкіра тисяча чотириста гривень. І ще такий класний шкіряний ремінь з пряжкою під вінтаж, під срібло, з металевими елементами. Підійде під он ті черевики, що я бачу, і зараз підійду. тисяча чотириста гривень, коров'яча шкіра. Ось такі ремінчики класні, шкіряні. Так, ідемо сюди. Fashion черевики козаки — це шкірзам. Шкіри теж досить багато, я вже показувала в інших своїх відео, взуття шкіряне є. Так як в кожному бренду, брендові є і шкіра, і є шкірзам. Така глянцева ніби шкіра, тисяча дев'ятсот гривень.
Яка мила сумочка в кольорі жовтої охри, красиво на синьому фоні, до джинсу. Це натуральна свиняча шкіра, дві двісті. Це натуральна замша і шкіра. О, яка вона класненька, ця сумочка. Бачу, доставляю ще товар. Ось так. В новій колекції багато таких базових відтінків, вже осінніх. Не бачу щось такого яскравого принтового. Цікава куртка. Ніби шкіряний комір, ну, можливо, це шкірзам. Клітиночку. Цупка тканина досить. Ось так. Оверсайз, бо дивлюся в розмірі ікс ес і бачу, що вона така досить більшенька, ніби вкорочений тренч, ось такою ще накладкою ззаду. І комір дійсності сто відсотків овеча шкіра. три тисячі вісімсот коштує, бо тут е, склад котон з поліамідом і шкіра, і підкладка теж в складі є котон. Так, тут щось теплесеньке, м'якесеньке в сірому кольорі. А це такий в'язаний светрик на короткий рукав, досить толстенький, який він класний, з уборочками, тисяча двісті гривень і в складі сім відсотків шерсті. Те, що є трішки шерсті, це супер. А, можна зігрітися, він м'якесенький і досить затишний. А збоку сорочки, як з чоловічого плеча, в синю смужку. тисяча дев'ятсот гривень, сто відсотків котон. Сорочка оверсайз, дивлюся в розмірі S. А ще є красиві слінбеки, не тільки черевики. В лаковому матеріалі з металевою пряжечкою. Такі елегантні досить. І ціна тридцять шість євро. Я бачу красиві блузи з об'ємним рукавчиком і з мереживом. Блузи просто красота. Просто красота. Ось така мережевна блуза. Бру-, блуза просто розкішна. Об'ємний рукавчик, вставки з мережева і вишивка прошва ще. Основна частина – це бавовна. Гудзички з натурального перламутру. А дві шістсот. сто відсотків котон і другорядна тканина теж є котон в складі. А, тобто так.
Ці джемпери, що поруч, я вже показувала в минулому відео. І одному з минулих моїх відео. Це стовідсоткова вовна, і ціна тут, відповідно, не низька, дві двісті. А в смужку такий оверсайз джемпер. Так, а ще тут таке базове сіреньке класне. Це теж такий джемпер. Вверху застібається на гузички, не донизу. Така рихла в'язка досить. В складі двадцять вісім відсотків шерсті, акрил, шерсті поліамід, тисяча шістсот гривень. Класний рукава реглан, такий базовий-базовий. Просто рекомендую такий джемпер, який точно будете носити, бо він до всього підійде. Так, тут взагалі неймовірна стильна красота, сукні леопард, але вони такі у міру. Ще є леопард джинс чорний, слінбеки, якісь сріблясті балетки, далі такі штани джинсові, і вони широкі донизу. Це як джинс, цупка тканина, але в сірому кольорі, коли ти вже береш в руки, то ти відчуваєш, що це джинс. Вони клішоні донизу. тисяча шістсот гривень, котон, поліестер, еластан. І знизу ще є черевики, ботильйони. Ось такі тоненькі підбори, це натуральна замша і всередині а, велюр підкладка. Дуже класні. Ви тільки подивіться, зручні підбори невисокі. Ну, я впевнена, що це натуральна замша. Так, вказано, що це шкіра.
Шановні покупці, обрані вами речі можна оплатити на вільній касі чоловічого відділу.
І ціна сто двадцять дев'ять чогось там євро, дві триста. Черевики коров'яча шкіра верх. А низ, підошва, термопластиковий поліуретан. Ну, це зрозуміло, верх шкіра. Класні. Можна ще до них прикупити отакий джемпер в коричневому кольорі, такий коричневий до кориці, базовий. тисяча двісті, поліестер і котон. Також сумка з натуральної замші. Вона могла би підійти до цих ботильйонів, але не зовсім. І а, така підвіска, вона потрійна, є ланцюг, ще ланцюг з підвісками. І ще такий шнур, він а, провоскований з такими всякими елементами декоративними, прикрасами. тисяча двісті гривень. А можна носити окремо ці речі, оці підвісочки, ланцюги, можна разом як трієчку. Так, натуральна замша, дві двісті, така сумочка.
Ось це свиняча шкіра, є довга ручка, кишенька всередині, і в цілому сумка закривається на блискавку. І ще є ось така кнопочка, що ви собі можете застібнути. Тут інший відтінок, вже темніший, може підійти до цих ботильйончиків. А, тобто є в двох відтінках. Цей темно-коричневий ще кращий. Ну, більш до всього підійде, тобто. Треба дивитися, яке у вас взуття. Йдемо плавно до леопардів, до цієї красивої сукні, розкішної. І прекрасний склад вісімдесят п'ять відсотків віскози і лише п'ятнадцять поліаміду. В талії на зав'язці такий пояс, а ось так вона ніби подвійна, а вона і є подвійна, тут такою складкою якось. А виріз не є глибокий, бо візуально я думала, що тут такий виріз і що це спинка. Ні, виріз ось тут. Виріз не є глибокий, сукня довжелезна, донизу вона трапецією. Можна навіть під ті ботильйони взяти короткі замшеві. Буде просто супер. Ще класна курточка бомбер. шістдесят євро, вона коротюсінька. Тут так рукавчики стягуються, балонієва тканина. Ось так. Яка класна курточка. Тут ціна в гривнях три триста. Джемпери, кардигани, сірий колір, легка в'язка. три чотириста, сто відсотків поліестер. Рихла в'язка, гудзички з натурального перламутру. Дуже схоже, що є щось натуральне, можливо, помилково вчепили. А, так буває в Zara і у Манго буває. Ні, дійсно, сто відсотків поліестер. Я ж подивилася на внутрішню бірочку, тому що на вигляд якість просто супер. Ну і ціна не низька, якщо так чесно кажучи, між нами. Ось такі сатинові сукні в кольорі шампань. Ззаду зав'язується. дві шістсот поліестер і підкладка поліестер. Так, що тут таке в леопарді? Жакети. Ось такий жакет подовжений, а, з поясом.
три вісімсот, но ціна захмарна, я вам скажу. Просто поліестерова така тканина, три вісімсот. Бо це якась преміум лінійка. Но ціна, да, ну він класний, но ціна. Врахуйте, що леопард, він з моди виходить, він вийде, ну, швидко. дві тисячі двісті штани до цього жакету. Просто вау, ціна. Костюм біля шести тисяч вийде. Сукня в білизняному стилі, вона слім, як сатинова тканина, але вона така еластична. Ось так з мереживом. І ціна дві тисячі двісті. Поліамід з еластаном. Ось так бретелечки регулюються. В кольорі кориці, розкішна сукня, але ціна теж. А ціни не є низькими цього року. Ще ось така елегантна сумочка. тисяча шістсот гривень. А є відділ, який закривається на блискавку, і по бокам е, магнітні кнопки. Це просто класика, класична, елегантна сумка, навіть немає довгої ручки. Тримає форму. Теплесенькі, м'якесенькі жилетки. тридцять шість євро. Ціни в гривнях немає на жодній. Зараз подивлюся склад. Це сто відсотків лана, це сто відсотків шерсть. Супер. Ну, видно, що якість просто вау. Ще зацікавили костюми. Якщо це костюми, бачу штани з вишивкою. І ось такі блузи в чорному кольорі. Вишито по-багатому. Ось яка красива розкішна блуза. Віскоза і котон, і вишивка віскоза дві тисячі шістсот. Нова колекція. Просто захмарно дорого. От остання просто, от навіть ще на деяких речах цінники не перечепили. То ціни просто космос. З оборочкою. Знизу стягується. Локація. Теж дві тисячі шістсот, віскоза і льон. Ну, дорого. І це літній варіант. А ціни підняли. Ціни підняли. Не розженешся. Не розженешся. Класні туфлі. Сподобалося, що всередині тканина з клітинкою. Такий горіховий колір. Це шкірзам і ціна дві тисячі двісті. І ціна дві тисячі двісті.
Як в новиночках такий костюм, а це жакет-бомбер. Має вигляд ніби блуза, але приходиш і бачиш, що це просто легкий літній бомбер. Но ціна космос чотири триста, ліоцел і підкладка сто відсотків поліестер. Бокові кишеньки таким балоном знизу. Красивий цей бомбер, такий одночасно і жіночний, і романтичний, такий в стилі бохо, і щось таке футуристичне. І до цього бомбера є штани, вони прямі, нічого такого немає, бо вже хватає акцентного вверху, то якби низ, добре, що зробили такий простенький. Теж такий склад, вже боюся ціну дивитися. На штани ціна дві п'ятсот, сто відсотків ліоцел. Тобто цілий костюм буде коштувати, я в шоці, дві триста вверх, дві триста вверх і дві п'ятсот. Верх не дві триста, чотири триста. Що я плету чотири триста? Я просто таку вже ціну навіть не можу вголос сказати, вона в мене не сприймається. чотири триста вверх і а, дві п'ятсот. Це шість вісімсот. шість вісімсот костюм. Це навіть, не знаю, це півзарплати. <laughs> шість вісімсот. Ці сукні я вже показувала у минулих моїх відео. Ще раз нагадаю, вони класні, дві шістсот. Котон з льоном, з защіпами. В поясі, бокові кишені, вони довжелезні. Я йшла, побачила босоніжки в новинках. Ось такі класні босоніжечки. На височених підборах, правда, широкі, це шкіра, це натуральна замша. І ціна дві шістсот, коров'яча шкіра. Навіть до цієї сумочки може бути. Такі були новиночки Zara. Всім дякую за те, що були у моєму відео до кінця. Всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.